Як перестати хвилюватися перед публічним виступом? Це доволі коротеньке відео не замінить вам терапії соціальної тривожності, або буде не дуже корисним, якщо у вас прям сильна тривога або прям паніка перед публічним виступом, але стане у нагоді, якщо ви трохи хвилюєтесь або дуже хвилюєтесь напередодні виступу. До речі, в мене нещодавно був мій перший публічний виступ, і я взагалі на регулярній основі проводжу етери в Тіктоці. І цей лайфхак та невеличкий секрет допомагає мені, тому я хочу поділитися з вами цим секретом. І цей алгоритм варто почати з того, щоб ви зафіксували, яка думка викликає у вас хвилювання. Бо я постійно наголошую на тому, що наші емоції викликані не самими подіями, а нашими думками про них. Тому важливо зафіксувати, а про що я конкретно подумав, що викликало у мене хвилювання. Наприклад, думка про те, що я провалю виступ і всі будуть з мене сміятися. Зафіксуйте цю думку. Далі, наступним кроком в цьому алгоритмі є перестати сперечатися з цією думкою. Тобто ви нічого не робите, ви приймаєте те, що така думка у вашій голові є. Да, в мене дійсно є думка, що я провалю цей виступ і всі будуть з мене сміятися. Але це лише моя думка, вона не має нічого спільного до речей, які відбуваються насправді, до об'єктивної реальності. Третім кроком у нашому алгоритмі є розуміння, що ця думка лише ілюзія. Тобто ви прямо обгортаєте вашу думку у таку хмаринку ілюзії, що ця думка, знову, не має нічого спільного з об'єктивною реальністю. Це просто думка і ілюзія в вашій голові. Так і говорите собі. В мене дійсно зараз є ілюзія про те, що я провалю цей виступ і всі будуть з мене сміятися. Колись давно ця думка для вас була адаптивною, корисною, десь вона взялась в дитинстві, але зараз вона взагалі не має ніякої користі. І це лише ілюзія в моїй голові. І останнім, не останнім, а передостаннім кроком в цьому алгоритмі є розуміння, а що я обираю. Тобто замість думки, що я провалю виступи, всі будуть з мене сміятися, я обираю, і визначити, що ви для себе обираєте. Наприклад, я обираю прекрасно виступити, бути спокійним і чудово розповісти свій текст.
І останнім кроком в цьому алгоритмі є, чому я обираю знаходити підтвердження. Тобто я знаходжу підтвердження тому, що людям справді подобається мій виступ, що вони задоволені, в них зацікавлені очі, вони прям палають від інтересу, і взагалі в аудиторії така приємна атмосфера. Я в одному з відео в TikTok казав, що ми завжди знаходимо підтвердження тому, у що віримо. Тобто у нас умовно метафорично є два типа в нашій голові – думаючий і підтверджуючий. Так ось, підтверджуючий завжди знайде підтвердження тому, що думає думаючий. Маю надію, я вас не заплутав. Тому чому я обираю знаходити підтвердження? Підсумовуючи, перше, ви фіксуєте думку. Друге, ви перестаєте з нею сперечатися. Третє, ви обгортаєте її у таку хмаринку ілюзорності, що це лише ілюзія. Четверте, це що я обираю замість цього. І п'яте, чому я обираю знаходити підтвердження. Маю надію, це відео було для вас корисним. Звісно, воно стане в нагоді не тільки для людей, у яких там скоро публічний виступ і тому подібне, а й, наприклад, психологу-початківцю, який хвилюється перед новими клієнтами або людям з іншої сфери, які там спілкуються, наприклад, з людьми. Ви можете застосовувати цей алгоритм теж. Тобто, знову продивляючись і записую, фіксуючи, не сперечаючись, обгортаючи у хмаринку ілюзорності, що я обираю і чому я обираю знаходити підтвердження. Бережіть себе. Па-па.